Вітаю! Сьогодні приготуємо смажений оселедець у пивному клярі. Виймаємо нутрощі та добре промиваємо водою. Робимо часті надрізи. Рибка добре просмажиться і позбудеться мілких кісточок. Робимо кляр. До пива додаємо один жовток та борошно, перемішуємо. Солимо та окунаємо рибку у кляр. Пивний кляр дає рибці дуже хрумку та смачну скоринку. Смажимо наш оселедець на сковорідці з обох сторін. Бажаю усім смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте